Всім привітик! В продовженні теми нейрографіки розказую, як потрібно скругляти. Найголовніше в малюванні нейрографіки – це скруглення. Там, де перетинаються всі нейролінії. Скругляти потрібно так, щоб було обережно і без різних шероховатостей. В основі скруглення лежить коло або напівколо, так як коло – це сама гармонійна фігура. Тут, де в нас перетини нейроліній, ми проводимо ніби так напівколо. Бажано нейролінії малювати товщим лінером, а скруглення можна проводити трішки тоншим, щоб не було отаких нерівностей. Тут, де перетин нейроліній, не повинно бути кута. Повинно бути все скруглено. Ми не залишаємо роботу нескругленою. Скруглення – це саме найголовніше, що є в нашій роботі. Скругляти всі перетини потрібно обов'язково, тому що наш мозок сприймає всі кути як конфлікти і щось неприємне. Тому для того, щоб робота подобалася, всі кути потрібно обов'язково скруглити. При скругленні мозок переходить в стадію розслаблення. Інколи ти забуваєш, що ти малюєш, тому що, ну, це дуже класно. Мозок розслабляється, і ти ніби в медитацію входиш, в стан медитації.
Тому всі перетини обов'язково необхідно скруглити і гармонізувати. Ось таким чином. Сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. Ось ще один перетин. Всім дякую, хто мене слухає.